Сьогодні відкритий чемпіонат Білої Церкви з веслувального спорту відбувається за підтримки благодійного фонду Дениса Парамонова.
Сьогодні ми проводимо тут дуже чудовий захід, який називається «Відкритий чемпіонат Білоцерківської громади», на якому зібралися дуже багато людей з різних громад, в тому числі з міста Харкова та з Київської області. І ми маємо дуже багато учасників, багато діток, які прихильні до цього виду спорту, тому не можемо не радіти цій події.
Перше місце. Не пропускала тренування і слухала поради тренера.
Я хочу подякувати організаторам за те, що дали нам таку можливість та запросили нас приїхати сюди. Ця річка дуже гарна, вона дуже легенька, тут дуже гарно проводити як змагання, так і для тренувань. На ній дуже весело кататись, наприклад, ті ж самі волни, це все тренування.
Ми приїхали сюди і повболівати за юних спортсменів, ну і прийняти самим участь в цих змаганнях. Нам хотілося дітей цих підтримати, щоб вони полюбили цей вид спорту і займалися.
Цей захід був неможливий, якби не фонд Дениса Парамонова, який підтримує всілячески нас. Захід проведено на вищому рівні, і люди кажуть, що вони хочуть ще приїжджати до нас, і це не може не радувати.